Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кременчук відвідав голова Полтавської обласної державної адміністрації Олександр Удовіченко. Міські посадовці міркують, як розв'язати проблему залізничних колій у центрі міста. А кременчуцький «Кремінь» розпочав підготовку до нового сезону під проводом нового головного тренера. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Сьогодні голова Полтавської обласної державної адміністрації Олександр Удовіченко відвідав Кременчук. Очільник області провів особистий прийом громадян, зустрівся з представниками малого та середнього бізнесу, відповів на запитання кременчуцьких журналістів. Олександр Удовіченко, зокрема, пояснив ситуацію, яка виникла із затримками платежів через казначейство, та озвучив свою позицію щодо будівництва Біланівського ГЗК.
В Полтавській області в казначействі знаходяться у підвішеному стані 170 мільйонів гривень платежів. Таку цифру озвучив голова Полтавської облдержадміністрації Олександр Удовіченко. У той час, коли всі так звані захищені статті бюджету та пенсії фінансуються вчасно, з незахищеними статтями є проблеми.
Сьогодні незахищені статті профінансовані за перше півріччя на 80%. 20% непрофінансованих платіжок – це є проблемою. Зрозуміло, що є певні сьогодні затримки в зв'язку з тим, що єдиний казначейський рахунок наповнюється не так, як би хотілося сьогодні для забезпечення всіх потреб всіх бюджетів. Тому ми такі питання сьогодні ставимо перед прем'єр-міністром. В понеділок запланована зустріч губернаторів із прем'єром Азаровим, де ми будемо піднімати ці питання.
Висловив свою позицію Олександр Удовіченко щодо будівництва Біланівського гірничо-збагачувального комбінату. Голова облдержадміністрації вважає, що ситуація навколо цієї теми надто політизована.
Щодо будівництва Біланівського ГОКу я вже говорив і буду говорити. З одного боку, ми з вами не можемо зупинити сьогодні промисловий розвиток, тому що за ним не тільки розвиток регіону і держави, а ще і наповнення бюджетів всіх рівнів, починаючи від сільських рад, на території яких відбувається промислова діяльність, до державного бюджету. Тому сьогодні моя позиція як керівника області, що ми повинні до цього відноситись нормально і не перетворювати в політичні спекуляції.
Олександр Удовіченко пообіцяв, допоки кожен мешканець сіл, що підпадають під зону діяльності Біланівського ГЗК, не вирішить всі питання з компанією-забудовником, облдержадміністрація не надаватиме до обласної ради рішень про виділення землі чи надання дозволів на будівництво комбінату. Під час особистого прийому громадян до керівника області зверталися кременчужани із різними питаннями. Наприклад, представники батьківського комітету навчально-виховного комплексу селища Ялинці просили допомогти у будівництві спортивного майданчика зі штучним покриттям. А багатодітна мати Ольга Шмигаль із Піщаного конче потребувала грошей на оздоровлення дітей.
Но появилась такая возможность обратиться к Удовиченко Александру Васильевичу за помощью. Мы воспитываем четырех детей, и мы бы хотели оздоровить их.
И мы сегодня были у него на приеме, говорили об этом, и мы получили ответ, положительный ответ на свою просьбу. Спасибо.
Ну, мы хотим оздоровить деток, как бы на море поехать, отдохнуть. Спасибо ему огромное за помощь такую.
Стан боротьби зі злочинністю та корупцією у місті за результатами першого півріччя обговорювали сьогодні в рамках координаційної наради керівники правоохоронних органів та міська влада. Ірина Скрипачова далі.
Прокуратура міста закидає кременчуцьким оперативникам про невиконання останніми покладених на них обов'язків. Жодного виявленого факту корупційних діянь не доказ. Про це з трибуни говорив прокурор Кременчука Тимофій Кодола. Міліціянти не намагаються виявляти факти корупції та розкрадання бюджетних коштів. Жодного протокола про корупцію як несистемна робота слідчих підрозділів. За півроку розглянуто більше 2000 кримінальних проваджень та лише в 14 випадках особам пред'явлено звинувачення. На надзвичайно низький рівень розслідування кримінальних справ натякав оперативниками присутній на нараді заступник прокурора області Олександр Крилов. Міський голова Олег Бабаєв говорив про неподолану проблему з існуючою підпільно в нашому місті мережу гральних автоматів.
Я хотів би сьогодні, користуючись нагодою, попросити начальника МВС і прокурора міста все ж таки звернути увагу на існування цих залів ігрових автоматів, які в місті працюють, підпільні, порушення всіх законів України. Тому що я хочу, як сьогодні мер міста, сказати, що він дійсно впливає, негативно впливає на криміногенну ситуацію в місті. І за останнім часом я не пам'ятаю, щоб якісь зали ігрових автоматів, які, на жаль, існують в нашому місті, були закриті і були громкі справи по цих ділах, по цих справах. Були виявлені вони і були закриті. Тому хотів би вас попрохати, щоб на цю ситуацію ви звернули увагу.
Міський голова вдячний міліціянтам за співпрацю та сподівається на подальшу підтримку та порозуміння у справах охорони громадського порядку в місті. Чини ж у погонах чекають змін у статистиці, що і відзначили постановою координаційної наради.
Міські посадовці міркують, як розв'язати давню проблему з курсування залізничних потягів через місто. Втім, поки що не знаходять порозуміння з керівниками підприємств, чиї вагони, рухаючись через проїжджу частину центру міста, створюють перешкоди для курсування громадського транспорту. Через неузгодженість графіків руху потягів кременчужани часто спізнюються на роботу, а служби оперативного реагування втрачають дорогоцінний час, необхідний для порятунку людей, застрягаючи у довжелезних автомобільних заторах. Для вирішення цієї проблеми міський голова Кременчука створив тимчасову комісію. До неї ввійшли представники ПАТ «Кварц», залізничної станції Кременчук, ДАІ та різнопрофільних працівників виконкому Кременчуцької міської ради. Сьогодні заступник міського голови Валерій Медведовський провів перше засідання тимчасової комісії.
Сьогодні під час засідання тимчасової комісії заступник міського голови Валерій Медведовський звернувся до присутніх, щоб вони висловили свої думки щодо можливості розв'язання проблеми та подали пропозиції до міськвиконкому.
Неоднократно рассматривался вопрос это и на сессии городского совета, и на исполкоме, и вообще на совещаниях в горисполкоме. Потому как движение поездов в дневное время вызывает большое количество нареканий как со стороны участников дорожного движения, так и со стороны жителей города. Потому как есть всевозможные нарушения и режима работы от общественного транспорта, и задержки по передвижению жителей города, когда стоят в пробках они.
Керівники ПАТ «Кварц» та залізничної станції «Кременчук» Геннадій Федотов і Віктор Мазепа зазначають, що обмеження в русі потягів тричі на день в години пік вони витримують, але такі заходи завдають підприємствам значних збитків, адже скорочується кількість вантажних потягів. Тому пропонують зменшити кількість обмежень у часі до двох. Також була озвучена пропозиція зробити заїзний карман для зупинки тролейбусів біля залізничного вокзалу. Адже, на думку директора «Кварцу» Геннадія Федотова, необладнана зупинка громадського транспорту у цьому місці теж створює затори. Ще як варіант для ліквідації заторів додати до світлофора на перехресті біля залізничного вокзалу зелену стрілку. Більш конкретних пропозицій з боку запрошених не прозвучало, були тільки нарікання.
Для чего мы и собрались? Мы вынесем мэру на рассмотрение, что можно делать, карман делать, да? Да, что может быть нужно там какие-то еще, вы ж технари в этом плане, я не железнодорожник, поэтому просьба. Ну, а мы посмотрим всем службам, юридический отдел, там все-все-все законодательные там мероприятия, которые уже тогда могут каким-то образом влиять на, если нам железная дорога и кварц будут создавать проблемы.
Наступне засідання комісії має відбутися через тиждень, 10 липня. Тоді вже більш предметно буде обговорено шляхи вирішення проблеми.
У самісінькому центрі міста знайшли гранату часів Великої вітчизняної війни. Її сьогодні виявили шляховики, які на перехресті вулиць Шевченка та Жовтневої ремонтували дорожнє покриття.
3 липня близько 12:15 під час проведення земляних робот було знайдено гранату РГД-33. Дане місце очеплено працівниками міліції і будуть чергувати до прибуття піротехнічної групи та її знешкодження.
У Кременчуці нетверезий молодик намагався угнати авто просто на очах у правоохоронців. Злочинця, який саме збирався відчинити стареньку четвірку, помітив патруль під час несення служби. Згодом виявилося, що правопорушник причетний до кількох угонів старих вітчизняних автівок.
Як повідомив нам головний міліціянт міста Андрій Ткаченко, це сталося 2 липня близько 5 години ранку по провулку Героїв Бресту. Затриманий громадянин 1992 року народження, не працюючий, несудимий. Це все оковита, говорить затриманий. Якби був тверезим, цього б не сталося.
Жил в Кременчуге, занимался угоном автомобилей.
Ну, разбивал стекла и заводил машины проводами. Я, если брал машину, я возвращал ее или на место, или просто бросал где-то на дороге.
На даний час вже доведена його причетність до викрадення 5 автівок. По даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею 289 Кримінального кодексу України. Опитуються постраждалі.
Нічого, поставив ввечері машину. Утром вийшов, нема.
Де, в якому районі?
На водоканалі.
Машина знаходилась на зупинці біля будинку, де саме?
Ні, возле подъезда.
Як ви обнаружили, що зник ваш транспортний засіб?
Посмотрел, с окна нема. Вышел, посмотрел, прошелся, нигде нету. Позвонил в милицию. Все, милиция приехала. Я написал заявление, что угнали машину.
Співробітниками Крюківського райвідділу міліції були затримані мешканці Світловодська 1996 та 97 років народження, яким інкримінують 4 факти незаконного заволодіння мопедами та скутерами.
Изъятые мопеды они сбывали в Глобинском районе. Вот, и также, скажем так, на аналогичным злочинам их отрабатываем.
За незаконне заволодіння транспортним засобом молодиків чекає позбавлення волі строком до 5 років, навіть і тим, хто стояв на попередженні.
С города Светловодска приехал в Кременчуг с другом. Стоял на шухере, когда он воровал мопед. Ну, нас задержали через где-то недели две милиция, отвезли в участок.
Ну, а ты считаешь, ты правильно поступил? Ты раскаиваешься или нет?
Конечно, раскаиваюсь. Плохо поступил.
Кременчуцьким новинам один рік. 3 липня 2012 року новини Кременчуцької міської телерадіокомпанії змінили формат і стали виходити щоденно у будні на Лтаві.
Пульс влади. Донедавна наша програма називалась саме так. Але час іде, змінюється все. Змінився і наш новинний випуск. 3 липня 2012 року програма Кременчуцької міської телерадіокомпанії стала носити назву «Кременчуцькі новини». Крім того, повністю змінився її формат. В ефір ми стали виходити щодня. І як це не дивно звучить, але своїм народженням Кременчуцькі новини в якійсь мірі завдячують керівництву телекомпанії «Візит». Бо після того, як минулого року нам відмовили у трансляції «Пульсу влади» по кабельному телебаченню, ми вимушено змінили адресу свого ефіру. Переїхали на Лтаву, тим самим перетворившись на її корпункт. Тож Кременчуцьким новинам виповнився рік. Від сьогодні розпочався другий сезон роботи нашої редакції. 248 програм вийшло в ефір за цей період. Це понад 4 тисячі хвилин ефірного часу. Начебто значна цифра. Якби комусь спало на думку переглянути всі випуски Кременчуцьких новин безперервно, для цього знадобилося б всього 3 доби. Мабуть, це не так вже й багато. Але, на жаль, просто неможливо полічити, скільки часу витратила наша редакція на підготовку і випуск своїх передач за цей рік. Адже це набагато більше, ніж стандартні 8 годин п'ятиденного робочого тижня.
Висвітлення всіх загальноміських заходів у вихідні та святкові дні, нічні зйомки, робота наших журналістів не регламентована часом. Також неможливо підрахувати всі зусилля колективу, спрямовані на те, щоб наші новини були не тільки інформативними та змістовними, але й цікавими для вас. І, мабуть, не дарма за цей рік глядачі охрестили нас добрим телебаченням. Підсумовуючи рік, ми обчислили, що криміналу в ефірі Кременчуцьких новин транслювалось мінімально. І навпаки, більше уваги приділялось підростаючому поколінню, спорту та здоровому способу життя. До речі, не дивно, що значна, найбільша частина нашого ефірного часу присвячена комуналці, яка є актуальною темою сьогодення кременчужан. Зізнаємося, від початку було нелегко з мінімальною кількістю необхідної відеоапаратури та обладнання для монтажу. Зазначимо, ведучі програми навіть доводилося вчити тексти на пам'ять без відеосуфлера. Тому ми щиро вдячні Кременчуцькій міській раді за розуміння та фінансову підтримку нашого проекту. Завдяки цьому наш уважний глядач ти завжди в курсі того, що робить влада і чого прагнуть люди. Бо Кременчуцькі новини – передача для тих, кому не байдужа доля свого міста, тих, хто активно долучається до обговорення та аналізу існуючих у Кременчуці проблем. Ми впевнені, що за цей рік ми досягли значних професійних висот. Про це свідчить і той факт, що нашим конкурентам, колишнім монополістам телекомпанії «Візит» з 20-річним стажем роботи нещодавно довелося порівнювати рейтинги свої та наші. Крім того, наші передачі завдяки Ютубу дивляться і за кордоном. Про це ми дізналися із залишених на сайті коментарів зі словами вдячності. А попереду в нас ще багато задумів та творчих планів. Будьте завжди з нами, і про все ви дізнаєтесь першими. З днем народження, Кременчуцькі новини!
Кременчуцький Кремінь під проводом нового головного тренера Сергія Свистуна зібрався після нетривалих літніх канікул. Свій перший поєдинок у рамках підготовки до сезону 2013-2014 наші земляки вчора зіграли в Олександрії на Кіровоградщині. Суперниками кременчужан були футболісти Головківського «Украгрокому».
Товариський поєдинок мав відбутися на футбольному полі Олександрійського спортивного комплексу «Ніка», але сильна злива внесла свої корективи, і газон центрального стадіону вирішили поберегти. Тому матч проходив на поле «Олімпа». До речі, дуже непоганому. Керманич Кременя Сергій Свистун привіз на товариський двобій 20 футболістів. Серед них і кілька потенційних новачків. Про останніх поки що зарано говорити предметно, адже на даному етапі підготовки до сезону головний тренер кременчужан окреслив мету – перевірити функціональні та фізичні можливості старожилів. Конкретно ж у цьому поєдинку наші земляки повинні були продемонструвати чіткий контроль м'яча та налагодити комбінаційну гру.
Ту задачу, особенно первый тайм, команда выполнила. Да, были голевые моменты, не забили, могли и нам забить.
Ошибки есть, будем работать над ними.
Зустріч проходила в середньому темпі, та й великі швидкості на слизькому газоні загрожували такими небажаними перед початком чемпіонату травмами. Обидві команди намагалися грати в комбінаційний футбол, іноді надто вже захоплюючись непотрібними передачами на власній половині поля. Але й чимало гострих атак нечисленні глядачі побачити все ж таки змогли. У стартовому складі Кременя надійно зіграла лінія захисту: Шевченко, Олефір, Волошин, Пасічніченко, Соляник. Як завжди активно діяли фланги Барба та Степанчук. Та й центральні півзахисники Сумцов і Опришко грали впевнено та конструктивно. Попереду загострював гру Сергій Івлєв. У другому таймі Сергій Свистун провів кілька замін. На поле вийшли Буличев, Тининник, Волга, Саркісян, Ткаченко та троє потенційних новачків. Суперники створили упродовж другої 45 хвилинки по кілька небезпечних моментів, але відкрити рахунок жодній із команд так і не вдалося, тож нульова нічия. Наступний товариський двобій кременчужани зіграють знову на виїзді 5 липня проти ПФК «Олександрія».
Спека повертається до Кременчука. За прогнозом Полтавського гідрометеоцентру, завтра у Кременчуці мінливо хмарно, без опадів, вночі до 19, вдень до 32 градусів тепла у затінку. Якими подіями відзначиться четвер, 4 липня, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин о 9:30. Побачимося в ефірі. Щасти!